В цьому відео я покажу тобі, як я зароблю плюс вісімдесят сім тисяч гривень лише за одну хвилину. Покажу я тобі це все безкоштовно, якщо в тебе буде бажання, можеш копіювати цю ж саму стратегію, яку я тобі показую, та заробляти суми не менше. Дивись, в мене все максимально просто. В мене є брокер, трейдинг-брокер, на якому я працюю, це світовий ліцензований брокер, на якому я працюю, та сайт, який кожну хвилину дає нам актуальні сигнали. Я вибираю тут валютну пару, ставлю там свої гроші, дивлюся сайт, який дає мені точний сигнал, заходжу і з цього заробляю. Наразі у мене на балансі чотири мільйони шістсот п'ятдесят три тисячі, і в мене ціль дійти до п'яти мільйонів до кінця тижня. Сьогодні у нас вже четвер. Тож саме так я і працюю. А тепер давай покажу тобі весь процес. Але дуже важливий момент, дивись, віднесись до цього максимально серйозно. У мене є також мій Telegram-канал, він безкоштовний, повністю відкритий. Тут я показую всі свої торгові стратегії для всіх своїх підписників. Але дуже важливий момент. Переходячи сюди, натисни на закріплене повідомлення. І ось одна з самих нових стратегій по заробітку грошей в інтернеті. Тож обов'язково переходь. Посилання на цей Telegram-канал буде в закріпленому коментарі. Думаю, розберешся. Тож переходь та дивись, я думаю, що це тебе здивує. А насамперед хочу показати вам цю стратегію. Мені потрібно ось брокер Pocket Option і сайт, який дає нам сигнали. Це все я публікую в своєму Telegram-каналі також. Надалі я обираю просто нашу валютну пару без підпису O T C. Типу бачимо, що цей підпис O T C, нам він не потрібен. Ми обираємо без підпису O T C, хай це в нас буде євро U S D. Далі я переходжу на наш легендарний сайт, який зробив мене мільйонером. Пишу в пошуку євро U S D і обираю Forex Oanda. Ось о, бачимо Oanda. І тихну, тисну огляд інструмента. Після цього ми тиснемо ось тут технічний аналіз. І час одна хвилина. Він нам каже продавати. Тепер я повертаюсь на брокер і тисну продати на одну хвилину сумою на сто тисяч гривень. Чистими з цієї угоди я зароблю плюс дев'яносто одну тисячу гривень, і саме так я роблю кожного дня. І саме так робить чотири тисячі людей в моєму Telegram-каналі, якому я просто так показую вам безкоштовно всі свої стратегії, ні копійки за це не беру, просто переходьте та дивіться. А тим часом у мене залишається сорок секунд до моменту, коли ця угода в нас зачиниться, поки що вона в нас відростає догори, це взагалі нічого страшного. А, так як саме головне, що наш сайт каже нам, що ми будемо падати донизу, і зараз ви просто самі в цьому впевнитесь. Так ми і працюємо, і так на цьому відео я зароблю плюс дев'яносто одну тисячу гривень, і як на мене, це буде реально крутим результатом, так як за одну хвилину заробити такі гроші, як на мене, це реально сильно. Одна хвилина — це там не п'ять, не десять, не година, тут не потрібно довго чекати, ти відчинив угоду, заробив, пішов далі по справам. І залишається в нас п'ять секунд, графік летить в нас донизу, що і принесе мені мій прибуток плюс дев'яносто одну тисячу гривень, але ж а, трошки графік підлетів. В такому випадку я заходжу по нашому мані менеджменту сумою на двісті тисяч гривень, а в тому ж положенні донизу, ви самі бачили, блін, обідно, чесно кажучи.
Буквально все, він полетів так, як нам потрібно, але в останню секунду знову полетів догори. Тож в такому випадку я помножу угоду надвоє, так як мені дозволяє мій баланс. І з цієї угоди я зроблю плюс сто вісімдесят тисяч гривень, відмінусувавши ті сто тисяч, і вийду в чистий прибуток на вісімдесят тисяч. А, тож залишається до кінця угоди тридцять секунд, працюємо суто по нашому мані менеджменту, нічого не вигадуючи. Якщо і ця угода в нас зараз не зайде, буду заходити на чотириста, сказати більше нічого. А, тож ось наш сайт, який досі каже нам продавати, і наразі будемо чекати, поки ринок в нас графік полетить донизу. А, давайте в такому випадку я один, два, три, чотири, ще на чотириста тисяч я буду заходити в угоду. Легендарний момент, давайте зроблю скріншот. А, саме головне, щоб ця угода в мене зайшла в плюсик. А, а, друзі, йо-майо, ця угода нижча також зайшла в плюс, і я буду в ікс два прибутку, а, так як наш сайт реально себе відпрацював, я, чесно <laughs> кажучи, в шоці просто. А, я відчинив ось ці дві угоди, <laughs> так як хотів перекрити ось цю одну. Наразі я в прибутку на сто тисяч, і в мене є ще в угоді чотириста тисяч гривень. А, тож давайте тепер будемо дивитися, саме головне, щоб ось ці чотири угоди в мене зараз зайшли. А, я трошки поспішив, коли це зробив, але ж давайте будемо дивитися. Так, поки зростаємо до гори, наш сайт, саме головне, щоб він казав ще продавати. Так, все, мені цього достатньо. Ну і тим часом давайте дивитися. В цілому бачимо, що ух ти, наші чотири угоди, три угоди в нас наразі заходить в мінус, щось там такий міліметраж у нас відбувається. шість, п'ять, друзі, саме головне, щоб ця угода зараз в мене зайшла. І що я вам можу сказати? Я дуже багата людина, і в мене на балансі п'ять мільйонів гривень. Чесно кажучи, одна угода у мене закрилася в повернення, ну, то взагалі фігня, нічого страшного, але саме головне, я просто, чесно, мене зараз емоції переповняють, так як я не планував так робити, я планував зайти на сто тисяч гривень, е, я зайшов, е, все, все було чітко, все було гарно, але ж потім я перекрився на двісті тисяч, думав, що ця угода в мене також зайде в мінус, але надалі я зайшов на чотириста тисяч, і в мене в угоді було шістсот тисяч, які ідеально себе відпрацювали, і наразі в мене на балансі п'ять мільйонів гривень, які я буду скоро виводити. Друзі, додати мені нічого, чесно, в мене зараз повний шок. Е, в своєму Telegram-каналі наразі дам коментар з приводу цього, і вивід коштів також буде в моєму Telegram-каналі. Чесно кажучи, не маю що сказати, я щаслива людина, так як в мене все вийшло, я досяг своєї мети, досяг своєї цілі. І що я можу сказати, всім велике дякую за таке відео. Перейдете ви в Telegram-канал, поставите лайк чи ні, мені, чесно, байдуже вже, так як я. Ну, у мене п'ять лямів на балансі, друзі. Всім велике дякую за перегляд, побачимось.